У нас на майданчику ось така новинка в такому чудовому червоному кольорі. Це Lincoln M K C дві тисячі п'ятнадцятого року з об'ємом двигуна два і нуль, е, з пробігом сто тисяч кілометрів. Бензинова, яка лінзована оптика. Погляньте, будь ласка, противотуманні фари. Ось такий, гляньте, ще є додатковий захист пін-, у вигляді пін-коду. Давайте подивимося, що у нас в салоні. Салон шкіряний, чорного кольору. Є пам'ять сидінь на три пасажири. Далі є електрорегулювання сидінь, шкіряне мультикермо. Гляньте, де переключаються передачі. Автомат ось. Під рукою дуже зручно. Кнопка, е, старт-стопу, великий мультимедійний екран, регулювання мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Є підстаканники, є отакий додатковий відділ для ваших речей, є панорама, погляньте, будь ласка. Камера заднього огляду є. І ззаді чудовий теж салон, багато місця, зручно, комфортно, все в охайному вигляді, акуратно все. Ось такий підлокітник також для стаканчиків, для пасажирів, які сидять ззаді. Давайте глянемо, що в багажнику. Багажник у нас відкривається з кнопочки, як я вже казала, камера заднього огляду. Досить місткий, великий. Ось гляньте, який інтересний такий є крючечок для додатковий. В багажнику у нас запаска. В принципі, багато місця, зручно та комфортно. Тому, друзі, кого зацікавила даний автомобіль, ласкаво просимо до нас на Автопоінт, Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Приїжджайте, оглядайте та забирайте.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.